Привіт! Хочу розповісти про казус, який трапився сьогодні зі мною на роботі. Дзвоню я на партнерську фірму свою до директора. Говорю: Юра, там потрібні мені документи, дані. Хай твої дівчата мені їх нададуть. Він каже: та главбуха нема, відпросилася. От, а до дівчат, ну, в бухгалтерію я не хочу підходити. От, каже, я їх боюся. Ще він такий з Західної е, України, <laughs> говор такий от. Я кажу: Юра, як це так? Це ж твої дівчата, як ти боїшся до них підходити? Та вони в мене з темним піднебінням. Кажу: Юра, а для чого ж ти їх таких сварливих брав, що ти не можеш підійти? Е, говорить, я їх брав, щоб всі боялися до них підходити, не тільки я. От говорю, ну, це твої справи, кажу, Юра. А я не можу так. Я люблю, щоб в мене був порядок в бухгалтерії, щоб ми могли спілкуватися нормально, щоб до мене підходили. А він мені каже: та тобі ж і не треба, бо там ще в тебе таке чорнюще піднебіння. <laughs> Я така: Юра, йоб твою мать, яке там чорне піднебіння? Свята душа. От таке от, рознервувалася аж. Ну, потім я заспокоїлась і думаю, ну як це главбух та без стержня? Нехай буде чорне піднебіння. Зато со стержнем. Угу. <laughs>